У першу чергу ми поцікавились у населення, наскільки якісно і в повному обсязі надають свої послуги їм ЖЕКи.
Я з ЖЕКом дуже рідко спілкуюсь, скажу вам по правді.
Вони не обслуговують тим, що вони там пишуть по накладних, по квитанціях тих, розумієте?
Да і де вона коли задовольняла та робота, ради Бога.
Депутат міської ради, звітуючи перед громадою за свою роботу, запевняє, вісімдесят відсотків населення звертається з питанням неефективної роботи ЖЕКів. Саме тому і виникла ініціатива втілити в життя проект «Громадянський ЖЕК».
Наші юристи е, перелопатили величезну кількість нормативних актів і склали алгоритм, як здійснити грамотно перерахунок за ті послуги, які не надаються або неякісно надаються. Більше того, підготували готові зразки документів, завдяки яким можна звертатися в ЖЕК і успішно це робити. Наш проєкт, який називається «Громадянський ЖЕК», він такий багатоступеневий, багаторівневий і розрахований на два роки.
Інформаційні намети впродовж двох тижнів працюватимуть на вулицях Житомира. Кожен громадянин може отримати буклет та проекти бланків заяв. Окрім того, консультації надаватимуть і в громадській приймальні депутата практично щодня.
В нашому баченні змінити ситуацію можна тільки розбудовуючи громадянське суспільство, в тому числі в Житомирі. Громадянське суспільство, в якому кожен громадянин не тільки знає свої права, а й знає, як ці права <clears throat> захистити. Депутат Житомирської міської ради.
Журналістів поінформували про перші кроки проекту – складення заяви та актів претензії за неякісно надані послуги, ознайомили з окремими положеннями законів.
Да, ну, в хорошому розумінні, тому що дійсно у людей є проблема. На зекономлені гроші могла б той же самий кран. Звертатися, а тоді ще
Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, ЖЕК повинен у термін, зазначений в законі, або зробити перерахунок, або надати вагому причину аргументовану, чому дана послуга не надавалась протягом тривалого часу. Дають комунальні послуги.
Активісти переконують, проект розрахований на два роки, і наступний етап
Ну, процедури
Не мають свої політичні амбіції.
залежатиме від активності громади.
Або середа це